Перш за все хочу сказати, що нагороди одержував я, але в спорті таких вищих досягнень неможливо десь одному тренеру приводити спортсменів до таких результатів. Значить, тут у нас працює ціла спортивна школа, ціла організація, до якої вже є плеяда заслужених тренерів України. І, зокрема, в біатлоні потрібно дуже багато і в стрілковій підготовці, і сервісменів, і тренерів, психологів, медицина. Воно при таких високих результатах, воно все має бути об'єднано, і тоді можна буде досягнути таких результатів.
Які сьогодні у вас емоції були повні? Це радість від нагород, чи, можливо, це настанова на те, що потрібно працювати ще більше?
Ну, ми зараз якраз в такому періоді, що провідні спортсмени наші, і Олена, і Тіна, вони готуються до Олімпійських ігор. Зараз ми переїхали в Чехію, в Нове місто, і де проходить підготовка вже безпосередньо до Олімпійських ігор. Вони пропускають зараз етапи Кубку світу, не будуть участвувати в шостому етапі Кубку світу. І вже буде йти підготовка. І ще є багато проблем, які потрібно буде вирішувати тут. І десь певні зараз організми їхні в такому стані, що вони десь не захищені, тому що чим вищий пік спортивної форми, тим важче зберегти здоров'я, тим важче показувати такі результати.
Ще якось представляти? Як представляти повністю ваші спортивні?